Август Монтгомері Брінкмен – це 63-річний мільйонер, який багато років тому вже брав участь у іграх Apex. Август був єдиним спадкоємцем статків Брінкманів, нажитих на сумнівних оборудках. Одного разу батьків Августа наздогнали наслідки їхніх махінацій, той залишився сиротою з мільярдною спадщиною. Багатий, палкий і охоплений пристрастю до саморуйнування, Август приєднався до змагань Куполу Грому, які передували іграм Apex. Там він взяв псевдонім Балістік і викликав справжній фурор. Він бився дико, нерозважливо і абсолютно егоїстично. Завдяки своєму стилю Балістік став першою зіркою Куполу Грому. Саме тут, у запалі боїв, Август і зустрів кохання всього свого життя – Сок Ленд. Пара незабаром одружилася, і у них народився син Натаніель. Тепер, коли його син визвався брати участь, Балістік вирішив піти замість нього, бо не хотів, щоб його син загинув на іграх. Август Брінкмен повернувся, щоб показати, чи залишилися у нього ще здібності, або йому пора на пенсію.